Депутати міської ради готуються до чергової сесії. Члени профільної комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку обговорили важливі для міста питання. На порядку денному положення про управління міської ради, програма культури і мистецтва на дві тисячі одинадцятий рік та медична програма. Саме до них у депутатів особливих зауважень не було. А от справжнім каменем спотикання стало питання про реорганізацію двох комунальних підприємств, що займаються ремонтом доріг.
Питання стоїть таким чином, що той бюджет, який ви приймали, він сьогодні дає можливість тільки на п'ятдесят відсотків загрузити підприємство.
Два підприємства на даний момент збиткові. За новим податковим кодексом відмінено податок з транспорту, тому крім бюджетних надходжень підприємствам нема на що розраховувати. Щоб зберегти для міста хоча б одне підприємство з ремонту доріг, в управлінні Ж К Г пропонують їх об'єднати. Для членів комісії таке питання було як сніг на голову, адже пропозиція щодо реорганізації комунальної сфери вони отримали за кілька днів до засідання.
Решение может быть и правильное, потому как, учитывая экономическое состояние, которое сейчас у нас есть в городе, э, нужно оптимизироваться и э, укрупняться. Но э, решение комиссии нашей по жилищно-коммунальному хозяйству было таково: снять это все, выездное сделать заседание комиссии на одно предприятие, на второе, проговорить все моменты с людьми, все-таки за каждым предприятием стоят люди.
Питання зняли з обговорення. Рішення щодо подальшої долі підприємств депутати обіцяють прийняти вже на наступній сесії міської ради.